Кися, ти що?
Хоч повечеряю, каже, трохи.
То вона не вечеряє, вона лиш вибирає. Знаєш, узяти, украсти. Їду вона не їсть.
Витягаю.
Вже три витягнула. Хоч роботу маєш.
Що, хоч торта? Кітька, хоч торта, торта хоч.
А ну що ж вкраду, каже, дайте мені тут украсти щось, а ну відкрий.
Та вона тут була.
Ну та ще раз. Ні, не то, не то.